Volkswagen Caddy. Всім привіт! У нас такий з'являється на продаж Caddy. Автомобіль пригнаний з Німеччини 2020 чистого року випуску на повному приводі 4Motion. 2 літри, 220 тисяч пробігу. Автомобіль дуже збережений, в класному стані, без всяких подряпин, без всяких царапин. Ось подивіться. Ось ззаді є на бампері з нюансів ось такий. І ось тут може якась царапинка, і тут. Підкрас по автомобілю, ось це крило. Тут була царапина, не царапина, притертість. Бампер відігрівся, царапину, на жаль, не змогли відполірувати, то підкрасили, ну, бо не гарно дивилося. Ось подивіться, як він гарно дивиться. Автомобіль дуже збережений, як я і сказав. Нулики скрізь по колу, лобове, звісно, міняне. Електродзеркала з підігрівом, склопідйомнички, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, мультимедійка, клімат, два підігріва сидінь, сенсор світла та дощу. ESP і старт-стоп автомобіля. Є вихід на USB. Ось. Зараз швиденько вам покажу, будь ласка, VIN-код для перевірки, щоб ви собі там не сумнівалися в пробігові. Бачите, на Volkswagen автомобіль обслуговувався, нема питань взагалі по ньому. Подивіться, які пороги. Ось водійський 220 пробігу, подивіться, навіть нема натяків на те, що тут хтось їздив. Я думаю, це автобанний пробіг, їздили на ньому. Ось, до речі, це авто я обслужив повністю, масла, фільтра, ГРМ, все замінив. Ось. Подивіться, третій ряд сидінь теж дуже класний. Зараз швиденько вам пройдуся по лакофарбовому покриттю для перевірки, підтвердження моїх слів. Значить, у нас пішли капот на 107, 104, крило 86, 100, дверочка пасажирська 111, 116, відсувна дверка 99, 99, крило у нас 108, 105, 105, ззаді крило 86, ляда 97, 90. До речі, парктроніки задні присутні. Так, крило у нас 133, арочка 130, 102. Ось тут отак напилилося, бо це сірий металік, то щоб не думали, ось тут подивіться. Іде 89, 107, 98, 114, 113, крило 103, 87. Так що у нас автомобіль, я можна сказати, там половина підфарбування майже ціле. Це косметика, це взагалі ніщо. Так що, кого цікавить ось такі, друзі, кадік для сім'ї чи для бізнесу. До речі, кліренс автомобіля я поміряв Від землі до бампера 23 см. Ну, ззаду там місто, думаю, десь сантиметрів 18-19. Я вже не ліз під машину. Ось, до речі, бачите, в Кадіка ресори є. Можна грузити тут до тони без питань. Резина новенька, вся по колу, 4 новенькі колеса. Ось. Всім гарного дня. З вас підписки і лайки. І не забувайте, що можемо доставити наш автомобіль під поріг вашої домівки чи фірми. До речі, автомобіль має 2 ключі. Всім гарного дня, з вас підписки, лайки.